Так. Ну, тут більш нічого. І ось оце місце. Тобто, так як я сам це ар джі до кінця не розгадував і не пробував, тому що я розумію, що це буде дуже довго і займе занадто багато часу. Я, звісно, подивився, як це робили, і побачив в одному із місць ось посилання у цьому зображенні. І це посилання в нас на конкретне місце.
Поняв подарунок, значить, день пройшов недарма.
На озеро, яке знаходиться на Малахіті. А якщо бути конкретніше, ось це озеро, ця частина. Тобто нам потрібно ось сюди зараз йти. Майже добіг до озера. Нас саме цікавить ось ця будівля. В ній і був доданий новий предмет. Якщо бути точним, це була додана флешка. Ось така звичайна флешка, на якій є певний запис. Звичайна флешка. Непоказна пластикова флешка, на боці якої надряпана літера М і дата. На ній запис. Цікаво, що це все означає. Взагалі, по задумці розрабів, цей запис потрібно прогнати через метод ес ес те ве. І із цього звукового запису ми зможемо отримати зображення, а також пароль. По зображенню воно нас відведе на янтар, ось до цих труб, через які ми зможемо потрапити сюди. Я вже в одному із попередніх відео там був. Ми там отримали запис Сталкера, а також ка пе ка Бандита.